Вітаємо! Це програма «Життєві історії». Якось навесні йшов учитель парком. Це був сонячний весняний теплий день. І побачив він, гуляють діти. І одна дівчинка десь так 3-4 класу здалось йому такою цікавою, інтелігентною. Він запитав у дорослих, чия це дівчина. Кажуть, ні, не моя, не моя, та ви запитайте в неї. Ну, тоді вчитель запитав в неї, як тебе звати, а де твої батьки? А я, каже, гуляю сама, і мені мама дозволяє. Ну, то добре. Тоді вчитель запитав, а ти любиш читати? Так, люблю, відповіла вона. Добре, хоч я тобі подарую книжечку або журнальчик. Подаруйте. І подарував він. І того ж дня десь через 2 години знову йде вчитель парком і раптово зустрів свою ученицю з її мамою, які теж там прогулювались. І тоді Аня несподівано каже, там на смітнику лежить мій журнальчик. Як це, каже вчитель, який твій журнальчик? Твої журнальчики вдома, які тобі дарували. Так, але то мій улюблений журнальчик, знову каже Аня. І тоді вчитель зрозумів, бо того дня він подарував отій дівчинці цікавий журнальчик. Ну, добре, що не останній випуск, а трошечки більш ранній випуск журналу. Але справа не в тому. Сьогодні до книжок треба і до журналів, так, знаєте, уважно, поважно ставитися. От Семенчик теж дуже засмучений, ну як це так можна взяти і викинути книжку чи журнал на смітник? Чомусь я коли цю історію розповідаю, вона дуже глибоко вразила так, то мені спадає на думку назва цієї книги, що ви зараз бачите. Назва дуже красномовна, «В оточенні ідіотів». Так, ну от, я не знаю, як ще можна таку історію назвати, як можна це явище назвати. А якщо ми припустимо таку ситуацію, що ця дівчинка з соціально неблагополучної родини, а якщо раптом поспілкуватися з її вчителями. Можливо, ми дізнаємося якусь іншу історію. Але то не має значення, де це відбулося, в якій країні, в якому місті чи селі. Знаєте, земля — планета людей, як писав Екзюпері в планеті, в повісті «Маленький принц», так. А ще там така дуже є класна ідея, така цитата: «Ми відповідальні за тих, кого приручили». От. Ну, здавалось би, банальна історія, нічого такого особливого, ніхто нікого не приручив. От. Ну, то добре, що книжка або журнал опинилися так, не десь посередині парку, а так акуратно на смітнику. Як то кажуть, бувають гірші варіанти. А мені пригадалася нещодавня історія, як ми в ефірі читали сюжет оповідання Рея Бредбері «Усмішка». От. Ви побачите посилання на інше відео. Отам якраз історія про те, як люди знищували твори мистецтва. Оце такі дуже сумні явища життя. От. А ще є інша цікава історія, також можете побачити інше відео. Це сюжет казки «Безцінні намистини». Люди теж так схоже поводилися. Вони взяли книжки і поздавали їх на макулатуру. Але потім люди від того постраждали, Семенчик про це знає, так, він теж сумував за тих людей, дуже вболівав, співчував, мабуть, так, Семенчику, бо він добрий. От. Хоча тут варто подумати, чи співчувати як Семенчик, чи почитати оцю книгу «В оточенні ідіотів», подумати, чи варто прощати людей, чи як. Тут думки у нас під час дискусії були різними. От. То, знаєте, не можна так з книжками поводитися, з журналами. У нас пару років тому була історія, написана однією авторкою. Книга, що вміє говорити, то там, коли діти почали між собою бавитися, а потім хтось взяв книжку і вдарив по голові іншу дитину, то потім в тій повчальній історії був такий висновок, така мораль, що не робіть такого, Бо інакше книжка може вас провчити життю. От. Ну, знаєте, в цій історії, то як отак от думаю собі, і Семенчик зі мною теж думає, ну, чим тут можна закінчити? Ми зазвичай щось бажаємо нашим глядачам. Ну, звичайно, ми побажаємо подивитись інші сюжети. От сюжет «Безцінні намистини», там у нас 2 чи 3, чи трошки більше сюжетів, і ми читаємо цю казку, і екранізацію зроблено, от, і про те, як люди поводилися з книжками. А, до речі, літери повернулися до людей, пробачили їхню поведінку. От. А тут я навіть не знаю, так от дівчинка вчинила з журналом чи книжкою, що їй подарували, і якось воно опинилося на смітнику. Ну, дуже така прикра історія, неприємна. Але я знаю, що можна побажати. Так, знаєте, от нехай оті книжки, журнали, оті ображені, якщо вона колись ображала книжки, то нехай вони насняться їй, і нехай вони поспілкуються з нею, або запитання нехай поставлять. От як тести наші учні в школах складають тести, складають, то нехай у вісні з'являються ті журнали і книжки, кого, якщо діти ображають журнали і книжки, таке трапляється, значить таке ж є у житті. Такі випадки трапляються. Ну, то нехай вони ставлять свої запитання, нехай їм тести задають. І знаєте, якщо отак от пару раз такий сон з'явиться, то, можливо, уявлення таке буде таке активне, і, може, дитина потім почне щось переосмислювати. Ну, а як іще по-іншому? Якщо ми в такому оточенні перебуваємо, як в цій книзі, це такий образний вислів, це назва книги, назва іншого сюжету. Але це такі роздуми. Семенчик засмучений. Йому шкода ображеної книжки. Ну як це можна книжку викинути на смітник? Невесела історія, ось така програма «Життєві історії». Якщо цей сюжет подивляться вчителі, то хочеться їм побажати, щоб вони поспілкувалися з дітьми на тему книжок, читання. Не можна книжки ображати, бо книжки і журнали – це наші друзі. А інакше Інакше вони можуть прийти у вісні, як в сюжеті легенди австрійські «Чорна кішка» є така цікава книжка. Окремі сюжети ви можете це теж побачити на цьому каналі. То там один австрієць Петер гуляв собі і проходив кілька разів, і на заборі сиділа кішка. От зараз сидить Семенчик, мирно, нікому ж не заважає. Правда, молодець Семенчику. А отак сиділа на заборі чорна кішка, а йому це не сподобалося. І що він зробив? Взяв та побив її палкою. І думав собі, так воно пройде. Та ні, не пройшло так собі. Бо зграя чорних кішок як провчила того чоловіка, то він на все життя запам'ятав. Отож, книжки провчать тих, хто їх ображає. Дякуємо за увагу.